Долар завмер. Експерти зробили неочікуваний прогноз. У чому причина нинішнього затишшя? Чи буде воно тривалим? Якщо ні, то куди піде тренд на перехідному тижні між лютим і березнем? Угору чи вниз? Про це і про те, що наразі вигідніше долар, євро чи є інші варіанти, розповім за мить. З вами новини Т С N U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Долар знову завмер. Після місяця значних коливань курсу від понад сорока трьох гривень за один готівковий долар до менше ніж сорок дві гривні на ринку запанувала тиша. Курс на тижні з сімнадцятого по двадцять третє лютого коливався у межах п'яти-восьми копійок, тобто в межах статистичної похибки. Востаннє такий штиль був у жовтні минулого року, а потім курс стрімко пішов угору. Ба більше, експерти прогнозують, що гривня цього тижня може ще зміцнитися. За інформацією спеціалізованих сайтів, на тижні з сімнадцятого по двадцять третє лютого середній курс готівкового долара змінювався мало. Найвища ціна продажу долара була сорок два двадцять, найнижча сорок один шістдесят вісім. Максимальний курс купівлі становив сорок один шістдесят. Готівковий євро за тиждень подешевшав у продажу в середньому від сорока чотирьох до сорока трьох дев'яноста трьох, у купівлі від сорока трьох тридцяти трьох до сорока трьох тридцяти одного, потім дещо подорожчав у продажу. На неділю двадцять третього лютого курс продажу був сорок три дев'яносто вісім. А от на нелегальному ринку склалася цікава ситуація. Долари міняйла майже не продавали, хоча курс заявляли вигідний для покупців сорок один вісімдесят в середньому, а от купували по сорок одному сімдесят дев'ять. На думку експертів, нелегали очікують швидкого зростання курсу долара на фоні не дуже втішних для України політичних новин щодо встановлення миру, тому запасаються валютою. Середній курс євро у нелегалі у понеділок сімнадцятого лютого несподівано обвалився на двадцять копійок у продажу і на тридцять копійок у купівлі, відповідно до сорока трьох вісімдесяти і сорока трьох п'ятдесяти. Та вже наступного дня висхідний тренд поновився на кінець тижня. Євровалюта подорожчала на двадцять копійок до сорока чотирьох гривень. Повернувшись на попередні позиції, у купівлі курс підвищився до сорока трьох сімдесяти п'яти. Нацбанк, схоже, взяв паузу, бо з того, як мінявся офіційний курс у робочі дні між сімнадцятим і двадцять першим лютого, складно зробити однозначні висновки щодо подальшої політики регулятора. Буде він надалі зміцнювати гривню чи навпаки не буде. Долар весь тиждень перебував у так званому боковому тренді, тобто його курс коливався вгору вниз у межах двадцяти копійок. На понеділок, двадцять четвертого лютого, регулятор встановив офіційний курс сорок один п'ятдесят дев'ять і сорок один п'ятдесят один. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин підтвердив, що гривня наразі тримається. Цитую, значний розрив між готівкою та міжбанком вказує на ситуативність зміцнення гривні, а широкий спред, різниця курсів між купівлею і продажем готівки, вказує на збереження невизначеності на ринку, аналізує Андрій Шевчишин. На тижні значно відразу на шістдесят відсотків на міжбанку збільшився попит на валюту. Це пов'язано з підвищеним імпортом енергоресурсів, газ, електроенергії через холодну погоду, можливо, і з військовим імпортом. Ринок з понеділка пішов угору, зсередини відкотився, поки тримається, курс не зростає, але це попереду. На готівковому ринку валюти попит і пропозиція збільшуються однаково, тому курс стабільний. Населення конвертує те, що має, в гривню для забезпечення поточних потреб.
Найголовніше у прогнозах експертів не дуже поки що втішні політичні новини про досягнення миру в Україні не призведуть до обвалу курсу гривні. А от коливання курсу на поточному тижні будуть. Якщо прогнозувати на тиждень, то гривня ще може зміцнитися, хоча це буде штучне зміцнення з боку регулятора, вважає Андрій Шевчишин. Воно потрібне, аби Нафтогаз, який зараз імпортує значні обсяги газу для опалення, міг придбати валюту якомога дешевше. Однак інфляція прискорюється, це майбутній фактор тиску на гривню. Політичні новини будуть безумовно впливати на динаміку ринку, формуючи спекулятивну частину руху курсу долара вгору. І не забуваємо, мирний трек, якщо відбудеться, вимагатиме зняття діючих валютних обмежень, а це ще один значний чинник тиску на гривню, який потребуватиме витрат золотовалютних резервів. Тому, підсумовуючи, можна сказати, в березні на нас чекає підвищення курсу долара. Дещо інша думка у експерта економічного дискусійного клубу Олега Пендзина. Він вважає, що в найближчі сім днів збережеться нинішня стабільність курсу. Цитую, але це швидше погано, ніж добре, бо говорить про невизначеність ситуації, що склалася. Нагадаю, у держбюджеті України на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладено середній курс долара на рівні сорока п'яти гривень. Тобто за три-чотири місяці має бути сорок три - сорок три п'ятдесят. І щоб не було обвалу курсу, панічних настроїв населення, невиправданих витрат Нацбанком золотовалютних резервів для стабілізації курсу гривні, варто її девальвувати поступово. Велике значення матиме зміст політичних новин про можливі умови завершення війни. Економіст Андрій Забловський не виключає спекулятивних спроб збільшити готівковий курс долара на фоні негативних політичних новин. Цитую, але на перешкоді цьому стануть два чинники – низька купівельна спроможність населення і вироблений за роки війни імунітет до новин на кшталт «все пропало, купуємо долари, поки не пізно». Мій прогноз по поточному тижню. Якщо зростатиме курс на міжбанківському ринку, зростатиме і на готівковому. Оціночно курс на міжбанку коливатиметься до кінця лютого у коридорі сорок один шістдесят - сорок один дев'яносто. Якщо долати тридцять-сорок копійок, матимемо середній курс на готівковому ринку, тобто може бути від сорока одного дев'яноста до сорока двох тридцяти. Олег Пендзин радить тимчасово припинити будь-які операції як з валютою, так і з гривнею, за винятком, якщо закінчився термін дії договору по валютному депозиту. Цитую. Такий депозит краще закрити, вкладені кошти і відсотки забрати готівкою і взяти паузу на тиждень-два, доки не проясниться політична ситуація щодо умов закінчення війни. Якщо термін дії договору не добіг кінця, знімати кошти не варто, втратити відсотки. Але вважаю, що у найближчі два місяці гривневим депозитам нічого не загрожує. Якщо маєте гривневі чи валютні облігації внутрішньої держпозики, з ними робити нічого не треба до закінчення терміну дії. Андрій Забловський, Андрій Шевчишин радять купувати готівкову валюту, неважливо долари чи євро, але тільки на вільні кошти, які не планується витрачати у найближчий рік-два без нагальної потреби. Цитую. Ще триває вдалий час для купівлі валюти, бо курс поки стабільний і досить вигідний. Девальвація гривні неминуча, тому, маючи валютну готівку, багато хто почуває себе впевненіше, ніж маючи еквівалентну суму в гривнях.
На думку Андрія Шевчишина, краще, якщо гроші працюють і дають дохід, тому як варіант можна придбати короткострокові валютні депозити, відсоток по яких складає до чотирьох відсотків річних. Очевидно, що продавати валюту зараз не варто, а от купувати банківські метали, золоті і срібні зливки наразі невигідно, бо їх вартість досягла історичних максимумів. Нагадаю, що фінансові аналітики, банкіри та керівники підприємств очікують зростання курсу долара в Україні протягом року. За оновленими прогнозами він перевищить сорок п'ять гривень. Офіційний курс вже зріс на понад десять відсотків за рік і тенденція до зростання триває. За даними Національного банку України, у січні двадцять п'ятого року фінансові аналітики скоригували свої очікування щодо курсу долара. Протягом наступних дванадцяти місяців він може зрости до сорока п'яти дев'ятнадцяти, хоча ще у грудні двадцять четвертого року прогнозували сорок чотири вісімдесят три. Банкіри також переглянули свої оцінки та очікують, що курс сягне сорока п'яти тридцяти одного. Це гірший прогноз, ніж у жовтні минулого року, коли вони передбачали сорок чотири дев'яносто дві. Населення України, згідно з опитуваннями, теж чекає на подальше знецінення гривні. У січні українці прогнозували курс сорок чотири п'ятдесят три, що вище за грудневий показник у сорок чотири одинадцять. Керівники підприємств дають дещо оптимістичніші прогнози – сорок чотири сорок два, згідно з оцінками листопада двадцять четвертого року. За підсумками двадцять четвертого року офіційний курс долара зріс на десять цілих сім десятих відсотка і досяг сорока двох нуль трьох. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року зростання продовжилося. тринадцятого січня курс сягнув максимуму сорок два двадцять вісім, проте на сімнадцяте лютого він знизився до сорока одного шістдесяти двох. Додам, що до держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладено середній курс на рівні сорока п'яти гривень за долар і сорок п'ять шістдесят на грудень. Однак цей показник не є ані орієнтиром, ані прогнозом для ен бе у, який в Україні відповідає за валютну курсову політику. Подальший рух курсу долара залежатиме від політики ен бе у та ситуації на міжнародних фінансових ринках. Експерти попереджають, що збереження інфляційного тиску та нестабільна економічна ситуація можуть призвести до подальшого знецінення гривні. А які у вас прогнози щодо вартості долара у двадцять п'ятому році? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.